Так, всем привет, народ. Крайня розпаковка у нас буде в августі. Бачите, з харківським братком балакаю, на російську мову перейшов, з харківським балакаю. В общем, остання розпаковка на серпень місяць. На серпень місяць. Все, що далі буде приїжджати, це вже у нас буде зовсім нові партії. Але я маю надію, що це будуть ціни все ж таки без підвищень. Поки що немає у нас предпосилок на те, щоб ціни чомусь росли. Тому можна там поки що не боятися. Мені попередження про ріст цін не було. Отже, народ, що у нас тут? Вау! Я десь так уже кидаю оком якісь красоти. Ну, давайте почнемо з понятного. Ябао. У нас Ябао закінчився, і у нас Ябао появився. Тому, народ, радуємося, ароматів буде хватати. Е, бергамот. Чорний з бергамотом у мене є люди, які постійно його замовляють. І кілька ТГшечка. Так, наскільки я розумію, це тайванська ТГшечка. Має бути непогана. Номер поки не скажу, двадцять другий чи двадцять шостий. Поки що не пам'ятаю. Багато в нас крихти пуера. Крихта пуера десь іде на розльот. п'ять кілограм. Все, можна радуватися житті. Їм нам хватить надовго. Яке надовго? З вами надовго не хватить. Десь на місяць плюс-мінус. Е, звичайний червоний юнанський чай. Перевірена якість, невисока ціна. Тут двісті п'ятдесят грам, сто п'ятдесят гривень. Е, сміливо можна набирати, брати. Набрав тибетців. Тибетці розходяться. Дуже такий подібний до хейча чай. Хоча хейча, як на мене, це зовсім така інша справа. Але знову ж, перевірений чай гарної якості, аромат бомбезний. Що тут у нас ще? Шен з хризантемою. Було замовлення, я його взяв собі на пробу. Знову ТГшка. Ось я не пам'ятаю, це шістдесят шоста, двадцять шоста чи двадцять друга. Високої якості ТГшечка. І, і що тут у нас? триста п'ятнадцятий перевірений шу. Недорогий, високої якості шу. Можна брати мідовий, червоний мідовий чайок. Також є свої поціновувачі, рекомендую. Я сам особисто його був час довго підпивав. Е, кілька шенів. Е, відносно недорогі шени, хоча б от я приблизно по схожі продаю, вони приблизно у мене по тисячі. Цей недорогий, дуже вже гарної якості. Є чотириста сьомий.
Зараз. А, Е чотириста сім це наш Дахунпао, перевірений. <clears throat> Як каже наш народ, він пахне специфічно, круто і цікаво. Ну, поціновувачі знають, що він пахне. І ось така цудойна, чудова по-білоруськи коробочка. Вау! Ребята, шу в лаймі. Е, Білий чай запакований в лайм. Вони всі різні, але приблизна маса біля п'ять-дев'ять грам. Ось така от штука. Можна використовувати як подарунок. Дивися, коробка вона. Класна коробка. Все зроблено гарно для поціновувача. Це буде білий шен. Е, ось в такому виконанні. Отже, ось те, що ми закінчимо цей сезон літній, а на осінь вже буде зовсім щось нове. Все, всім гарних чаювань і до перемоги з Богом.